Вітаю вас, дорогі мої підписники. Мене звуть Світлана і канал Доктор Таро. Дуже болючі часи ми проживаємо зараз, і це стосується війни, яка йде у нас в країні вже четвертий рік. Четвертий рік ми прокидаємося від звуків вибухів. Ми живемо з неймовірним болем втрат, які є в кожній родині. І нема розрізнення між кимось, да, що це є чужа, чужий біль. Ні, це наш спільний біль, і всі ми його переживаємо. Але мозок людини, він намагається врятувати себе і захистити від травми. І з часом ми черствіємо до цих подій і не так реагуємо, як в перші дні війни. На своєму каналі я притримуюсь принципу розвитку духовного людини і зростання душі. Тему війни я мало дуже опрацьовувала, я не хочу працювати з хайпом, я відповідаю тільки там в особистих, коли запитують повідомлення, хто, де, як, що, чим можна допомогти, знайдуть, не знайдуть, ви мене розумієте, да? У мене була така рубрика, яку я називала для спонсорів, або я давала посилання за цим відео тому, хто запитував. Це стосувалося військових подій. Сьогодні я хочу переглянути військові події, які будуть у нас зараз. І я не впевнена, що я виложу це відео в загальний доступ. Можливо, виложу, можливо, ні. Я не хочу працювати з хайпом, я ще раз повторюсь. Я працюю для розвитку душі, для того, щоб поширювати світло, світлу енергію, добро, щоб виховувати в людях почуття впевненості, знайти своє призначення, свою місію і нести добро, світ, любов, кохання. Але що маємо, то маємо. Маємо війну і будемо зараз дивитися ці питання, які б вони не були болючими для всіх, які б вони не були б горісними, болючими для кожного з нас. Бо тут нема чужого. Це наш спільний біль. І нас більше, ніж Україна, до нас приєднуються люди з іншого, які не тільки, ну, як ми кажемо, лайки та <laughs> підтримки, а ті, які дійсно переймаються і своєю енергією підтримують українців.
Давайте подивимося, що буде з цією війною і яка подальша, подальший розвиток ситуації. Думаю, що багато з вас чекали на ці перемовини двадцять п'ятого, сподіваючись, що щось вони принесуть. Звісно, мало було надії, але такі сподівання були. Тут ми зараз з вами подивимося, що я хочу глянути. По-перше, розвиток подій, так? Потім розвиток, це буде напрямок, сценарій, да? А потім уже якось переглянемо деталі. І ще я, чому я держу, це колода, ви знаєте, хто був в спонсорах, це знає, що ця колода в нас дуже багато пережила темних часів, і вона, я її використовую на такі, в неї є знання, да? Оце, у цієї колоди є великий досвід працювання з такою темою. Чому я ще приготувала Таро чотири світи? Бо тут у нас є поєднання стихій. А зараз ми переживаємо цю, цю енергію поєднання стихій і нового уявлення, нового світогляду. Бо війна змінює наш мозок, нашу свідомість. І ця колода доречна сюди як. Так. Я думаю, що у нас сьогодні будуть якісь іще додаткові новини. І новини такі досить різкі і неприємні. Так, це буде сьогоднішній день, а це будуть загальні тенденції. Отож, поїхали. Якщо я це відео відкрию і воно буде в загальному доступі, мені хотілося б мати з вами якийсь зворотній зв'язок. Зараз не онлайн-ефір, а я просто викладаю відео, тому я хочу від вас почути, як ви переживаєте ці часи, де ви знаходитесь, як ваша родина тримається і підтримує себе. Можливо, хтось поїхав, хтось залишився, хтось переїхав, хтось втратив домівку. І так, перша карта. Я зосереджуюсь на такому. Я зосереджуюсь на питанні перебіг подій найближчі два тижні.
А чому найближчі два тижні, пояснюю? Бо такий є збіг зараз планет, що з двадцять п'ятого квітня, можливо, будуть великі нові трансформації. Отже, я хочу подивитися, які зміни наступять саме після двадцять п'ятого квітня, в період з двадцять п'ятого і там десять днів поспіль. Так, напрямок двадцять п'яте. Які прийдуть. Давайте я тут ще означу одну карту, яка буде, це неочікувані події, теж найближчі десять днів. Отож, давайте. Перебіг подій. двадцять п'яте і десять днів. Хочу вас, щоб ви побачили значочки. Да? Навіть якщо не, не потрібно розумітися на картах. У карт є декілька систем, да? Тобто є загальна система трактування, тут треба знати енергію, знати значення карт. Коли практикуєш таро, то приходить ще відчуття навіть самої колоди і карт, її енергетики додаткової. А є ще третій, в який вмикається цей процес спостереження за самими картинками, знаками, що в нас тут відбувається. Ось я зауважу, дивимося сюди. Значочки, бачимо? Тут у нас два, двадцять, двадцятий аркан. Бачимо два хрестика. Бачимо тут значок дев'ять і значок дев'ять. Про що дев'ятки? Дев'ятки про те, що енергія зараз, ем, тобто з двадцять п'ятого та і десять днів ми не будемо бачити великих змін. Тобто дев'ятка, вона фіксована на якомусь ем, моменті. І тут не буде впливу якихось сторін. Якщо ми на, на, на найближчі там десять днів поєднуємо з цією. Але ця карта говорить нам про вирішення. Карта суду, карта вирішення. Але за десять днів ми вирішення не, не, не бачимо.
Ем, я зараз візьму пояснення, щоб тільки спочатку це обґрунтую. Тобто, вектор розвитку зараз – це вирішення події, карта суда. Тобто, коли всі стають перед ем, вибором. Ми це все розуміємо, бо зараз так і відбувається, що рішення ось воно назріває, що зараз всі рухаються в напрямку вирішення. І воно найближче, ніж коли б воно було. Навіть якщо для військових це важко уявити, що воно буде зараз, воно буде, ну, судове, скажімо так, рішення Всесвітнього суду, воно буде дуже-дуже скоро. Ми це зараз всі побачимо. В якому положенні після дії цих карт буде Україна? Виходить таким чином, що е, е, цей суд, да, буде, е, ці події, да, які будуть розвиватися, е, вони дадуть деяку, деяку стабілізацію, але ми бачимо вісім кубків, а за нею ми йдемо не в ту сторону, в яку хочемо, да, або не бачимо тої сторони, не бачимо виходу. Отже, можливо, що по суду можуть бути, да, по перемовинам, по обставинам, по тому, що буде складуватись, нам будуть запропоновані неприємні умови, але ми, але ми не будемо або не буде бачимо, не бачимо, не будемо бачити той вихід, який є. Бо в цьому, в цій карті е, все рухається не в ту сторону, яку запланували. Ну, тоді я можу деталізувати це все. Дії Трампа стосовно України найближчі два тижні. Карта е, місяць, ну, карта невизначеності, ви знаєте. Тобто є якісь приховані мотиви, які ми можемо не бачити, і щось може бути потаємне. Або ми не будемо бачити, та, ці дії, або буде якась прихована інформація. Добре, давайте глянемо дії російської сторони до нас.
Які кроки підприйме керівництво Росії? І що буде з Путіним? Ну, як я вам чесно скажу, що <laughs> ці карти мені дають надію, бо тут ці, ці карти говорять про те, що вони будуть не поспішати, так? Оце відстрочені перспективи. Вони можуть казати, що щось не так, да? По шут це нуль, це коли ну, невиконання своїх обов'язків, якихось відшучування, але вони говорять про те, що зараз у них зміниться риторика. Чому, я не розумію, завдяки чому вона може змінитися? Завдяки якомусь, бачите, як продовження двадцятий, двадцять перший аркан, завдяки якійсь події, ну, впливу зверху, я не знаю, що таке, що, що відбудеться, але в ближайші дві, два тижні ми можемо перепровірити, я, я відкрию це відео. Я відкрию це відео. За два тижні ми побачимо дуже великі зміни. Сьогодні у нас вісімнадцяте травня, отже, двадцять п'ять, а там буде, ну, тридцять два нема, це буде перше. До першого червня відбудеться якась подія, яка змусить все змінитися. Можливо, це ось ця небесна колесниця, якась подія, яка зупинить російську сторону і змінить їх думку, змінить їх напрямок. Я не знаю, як це буде відбуватися, але ми можемо перевірити. Мені самі, самі дуже цікаво, як це може виглядати. Так, ну і е, останок за два тижні, з яким наміром, з яким посилом ми тут з вами зустрінемось, з яким настроєм. Ну, я би казала, що це е, відродження. Відродження і карта сили, карта в будь-якому випадку стверджуюча. Я знаю, що нема ні поганих, ні добрих карт, але це карта стверджуюча. Кожна карта чомусь вчить. Але ми тут бачимо, да? Дивіться, як, ну, начебто серце, І е, змії — це мудрість, і ми бачимо їх об'єднання і домовини. Тобто за два тижні ми будемо бачити, стверджуючи, стверджуючи якусь подію. Та подія, яка дає нам е, впевненість. Бо фундамент, да, це дуже стійка фігура, конус, дуже стійка фігура. І бачите, воно як заглиблення, і вона поширюється. Тобто ця подія буде поширюватись. І ця подія впевненості, це не вибух. Це якась, ну, ієрофант, це щось, ну, воля богів, будемо казати так. Тобто це подія, яка залежить не від людини. Це е, ну, допомога Всесвіту. Хто б що не казав, а давайте зустрінемося за два тижні і перевіримо. До зустрічі!